Євгенія Кривошея із сім'єю до Львова приїжджає щороку. Цьогоріч обрали варіант відпочинку, у якому поєднали екскурсії у Львові та у Карпатах.
Тут дуже люблять туристів, і ми так завжди в захваті від Львові, зі Львова, тому що дуже красиво, атмосферно, душевно, смачно, солодко. Ми до Львова, а потім ще поїдемо в Карпати, там походимо по горах.
У Львівській мерії кажуть, цього року не буде традиційних розважальних заходів та святкувань ні на Великдень, ані на День міста. Але туристів чекають, оскільки Львів у жовтій карантинній зоні. А до цього порахували, наскільки офіційно зменшилось туристів у Львові.
По гостях, які приїжджають з інших міст України, то падіння є менше, хоча воно є десь там теж на рівні сорок вісім відсотків. Якщо ми говоримо про іноземців, то падіння десь є на рівні дев'яносто відсотків звернень. Ми проаналізували статистику по готелях. Деякі готелі є там на десять відсотків, деякі готелі в залежності від специфіки на п'ятдесят відсотків.
В той же час в області найбільше відвідують природні пам'ятки. Збереглась така тенденція ще й з минулого року, коли найбільше людей відвідало Тустань та заповідник Сколівські Бескиди.
Туристи сьогодні більше обирають все ж таки відкриті місця, тобто це різного роду рекреаційні зони. Ми в жовтій зоні, довгі тривалі вихідні – це те, що в принципі допомагає зараз підвищити активність. Тому цей травень ми е, прогнозуємо, він буде сприятливішим, активнішим з точки зору туризму, внутрішнього туризму, аніж травень двадцятого року.
Львівські ж туристи обирають для подорожей і за кордон, і українські локації. Керівник турфірми Ігор Губіліт каже, саме весняні тури мають свою специфіку.
На весну люди стараються поїхати там, де є квіти. Ну, цього року досить гарно зацвіла е, сакура в Ужгороді, Мукачеві, Виноградові. Ось люди дуже цікавилися е, і цікавляться. Е, очікується цвітіння нарцисів в урочищі Кіриші біля Хуста, десь також в середині травня. Якщо ми говоримо про Львівщину, то є велике зацікавлення долиною диких тюльпанів.
За словами Ігоря Губіліта, найбільшу активність туристів у травні очікують на великодні вихідні, а також у період із сьомого до десятого травня через тривалі вихідні. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.